Дрони «Камікадзе», мавіки та автомобіль. Чергову партію допомоги захисникам з Івано-Франківської громади відправили на фронт. Її особисто доставив міський голова Руслан Марцінків на одну з найнебезпечніших наразі ділянку фронту – Авдіївський напрямок.
Ми їздимо практично в всі напрямки, де є військовослужбовці чи частини, які мають відношення до Івано-Франківської територіальної громади та Івано-Франківської області, і де проходять службу наші мешканці, мешканці Івано-Франківської міської територіальної громади. Забезпечуємо військовослужбовців як транспортними засобами, так і тим, що зараз безпосередньо потрібно, це F P V-дрони.
Для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади пригнали позашляховик та закупили дрони «Камікадзе». Саме еф пі ві-коптери наразі дуже необхідні військовим, тому їх передали також і сто десятій окремій механізованій бригаді імені Марка Безручка та сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців.
Машина – це розхідний матеріал, завжди хлопцям потрібно. На жаль, машини досить часто є пошкоджені обстрілами, і тому постійно передаємо для військових. А дрони камікадзе зараз дуже важливо їх мати багато, тому що наші хлопці обороняються на цьому напрямку, і дуже важливо палити чужу техніку і просто зупиняти наступ. І найкраще це робити дронами, артилерією, дронами. Ну, артилерію ми не можемо купити за кошти міста чи волонтерів, але дрони ми можемо.
Франківським бійцям, які служать у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, міський голова особисто вручив відзнаки за честь і звитягу та подарував бійцям іменні годинники. Це вже не перша і далеко не остання поїздка з допомогою від громади для наших захисників. Особливо у зимовий період хлопцям дуже потрібні побутові речі, одяг, спорядження і, звичайно ж, дрони.
Варто їздити, бо хлопці просять допомоги, допомога постійно потрібна їм. Знову були їхні запити, по їхніх запитах зараз веземо те, що вони просили і що найбільше наразі потрібно. Є і сезонні потреби, бо зимою хлопцям потрібно і ті термобілизна, і ті ж носки теплі, взуття, теплий одяг, спальні мішки тепліші.
Під час поїздки міський голова Руслан Марцінків спільно з очільником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем домовилися підписати угоду про співпрацю між містами. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.